Всім найкращого часу. За календарем зараз весна. Так, і скажу, що в повітрі, в природі також бачимо, що все змінюється, хоче вже розквітати, хоче вже е, от, да, більш так зеленіти, да, вже ми дивимося на дерева, дивимося, як тане сніг, да, і це класно. Все хоче бути гарним, все хоче бути квітучим. І сьогодні я хочу поговорити про тему, яка говорить нам, що, що таке краса. Да? Краса. Бути гарним, бути гарною – це просто супер. І е, хочу такі цитати для вас прочитати. Е, краса не в одязі, фігурі або зачісці, вона у блиску очей. Адже очі – це ворота в серце, де живе любов. А ще, ще одна цитата. Справжня краса – це коли знайдена гармонія всередині себе, і люди бачать це. Цікаві цитати, правда? Знаєте, як від серця до серця хочеться ділитися, ділитися чимось гарним, приємним і добрим, звичайно, добрим. Погано і так хватає повсюди, хочеться ділитися добром. Знаєте, безліч відомих людей насамперед не є такими гарними, як ми їх бачимо на картинках чи в інтернеті. Але вони собі поставили ціль – бути гарними, змінити в своїй зовнішності щось. Да? І вони досягли цієї цілі. Так, от і ми з вами маємо робити. Недоліки, знаєте, завжди можна подолати, а на деякі навіть не звертати уваги. І зазначу, що ми, от, що люди думають про людей, про людей, да? Люди думають про людей рівно стільки, скільки їм дозволили думати. Тобто, якоюсь мірою ми цим можемо керувати. І для того, щоб бути гарною чи гарним, потрібно дотримуватись просто декількох простих порад. Кожна людина насамперед приваблива, унікальна, неперевершена. І не потрібно дорівнювати стандартам, приписувати там, приписам моди або щоб бути там гарною. Так? Просто можна підкреслити свою красу за допомогою кількох маленьких хитрощів, які вимагають, ну, великого часу вони не вимагають. І, в принципі, і зусиль також. Але вони дуже потрібні і корисні. Як опанувати тонкощі краси на кожен день? От про це ми і поговоримо з вами. Почну, звичайно, з догляду за шкірою.
Щоб шкіра була еластична, пружна, сяюча, ніжна, що для цього потрібно? А ми, от, аби при, бути привабливим, і для цього потрібен догляд щодня. Да? Потрібно вранці, ввечері доглядати за своєю шкірою, особливо, якщо вона вже має ознаки старіння. Для цього необхідно, звичайно, очистити шкіру, зволожити і її підживити. Да? І вона вам віддячить дуже сильно. А чим? Сяйвом та еластичністю. І хочу привести приклади продукції, які є в компанії New Life. Звичайно, зволожуючий крем денний для обличчя Golden Collection. Дуже класний крем з біозолотом, який зволожує нашу шкіру, шкіру обличчя. А зараз дуже класна акція, купуючи от такий ось крем денний для обличчя, а ще до нього купуючи крем навколо очей Golden Collection, то ось такий кремчик для рук ми можемо отримати в подарунок. Класна акція. Я вже скористалася цією акцією і придбала для своєї донечки. Вона дуже полюбляє цю серію. Серія по догляду з біозолотом. Ще до нього є, звичайно, нічний крем і нічний навколо очей. Ми всім цим також користуємося. Дуже добре зволожує і гарно дбає про обличчя, а, звичайно, і крем сквален. Це така золота. Бачите, тут уже починаючи навіть з самого тюбика, який він такий представницький, да? Сам колір приємний дуже. А крем який, це ж сквален, це такий елемент, який, складаючий цього крему, який дбає саме про захист від вільних радикалів, який дуже-дуже зволожує шкіру. До речі, крема дуже гарно поглинаються шкірою. Миттєво просто не залишаються на шкірі. І вже ну, зразу, користуючись кремом, ми вже бачимо, наскільки нам добре і ми приємно себе почуваємо. Дуже добре, звичайно, використовувати от зараз весна, да, і вже сонечко починає виглядати, а потім ще буде тепліше і тепліше, то щось може з'являтися на обличчі. Особливо цей крем дуже цінують підлітки, молодь. Це антиоксидантний крем від New Life. От. І він тонізує, оновлює шкіру, освіжає, робить її пружною, еластичною. От такий класний крем, і всі крапочки, які можуть з'являтися на обличчі, вони просто зникають. То це вже оцінено і цьому свідчать Відгуки, да? Відгуки нашої молоді. Вже не кажучи, я також користуюсь, до речі, цим кремом, бо е, після е, ну, родів, е, як наш Мирославчик народився, то з'явились в мене на обличчі е, з обох сторін тут такі плями. Ну, зараз їх вже немає. От, а цю вже ледь-ледь видно. Скажу, то е, от користуюсь саме цим кремом. Дієво, дієво і класно. І веснушок моїх не видно. От, а було дуже сильно, прям посипало так сильно з обох сторін. Вже думала, ну що ж це таке, а не хочеться. Багато жінок, ну, бачать, що є це на обличчі, думають, що робити, вони просто замальовуються. Але ж, знаєте, це ну, поверхнево, а потрібно працювати із причиною, тобто можна от, уникнути цієї причини. І, звичайно, є крем, бі бі крем, ось такий ось. Це ес пе еф десять в ньому, захист від сонця. Приємний, такий класний, він такий біжевенький. От, я можу отак от видавити трошки, от, і показати вам ось, ось такий він е, чудний, такий цікавий. І на обличчі ось отак от дуже приємно. Раз, і, м-м, а приємно, як пахне прямо взагалі так класно. Зволожує дуже гарно обличчя. Да, от такий ось крем дуже добре використовувати. І я цим також користуюся. Звичайно, це біоформула, це універсальний крем. Ось такий крем біоформула. Він ну, предназначений для будь-чого, тобто дуже добре він зволожує всі місця, які потребують цього, і обличчя в тому числі. Я їм зазвичай зволожую або лікті, бо так як я займаюся роботою і лікоть мій завжди на столі, то він потребує зволоження потім. Я їм зволожую це. Або от обвітрилися руки, їм оце дуже швидка допомога. Беру тридцять дев'ятим намазую, а потім біоформули. Все. І відновлюється дуже швидко, відновлюється шкіра. Біодогляд. Який класний крем біодогляд. Ось, ось такий він. Да. А це така формула крему з воском касії. Дбайливо доглядає за шкірою. Ось такий крем. Да. І протягом дня на шкірі от приємна, така, да, приємна дуже. Звичайно, це сквален, да, от, про який я вже говорила. Да. Дуже класно. Або, якщо ще не говорила, то скажу, що сквален він дуже корисний, він відновлює, він зволожує, дуже гарно зволожує шкіру. От. Просто такий дивовижний компонент, який дуже-дуже потрібний. І, звичайно, знаєте, це не тільки догляд, а ще й догляд, ну, за шкірою, а ще й за волоссям. Якщо у вас, знаєте, не все гаразд із здоров'ям, то це, звичайно, буде відображатися як на волоссях, так і на нігтях. Тому варто слідкувати за своїм раціоном, да, що ми вживаємо всередину, чи нормальний у нас сон, тобто кількість годин, яких ми приділяємо для відпочинку вночі, і взагалі сам спосіб життя.
Чи от, ну, від цього залежить, яке волосся в нас, чи воно випадає, чи воно взагалі міцне, чи воно пружне, чи пишне і так далі. Да? Тобто варто на це звернути увагу. І скажу вам, будьте впевнені в собі, будьте виглядати гарно, <laughs> да? І вкладати в себе. Якщо у вас все гаразд з тими пунктами, що я тільки що говорила, і подобається вам відображення в дзеркалі, то дуже класно і ви робите все правильно. Полюбіть себе, будьте просто вдячні і впевнені, просто радійте життю, дякуйте Богові за кожен день і за себе саму. І досягайте, звичайно, кращого. А навколо люди сприйматимуть вас впевненою або впевненим, да, і приємною людиною. До речі, ще не сказала, що є крем для чоловіків. От так він, він виглядає, він з алоє вера, всі тріщинки, порізи, він дуже швидко загоює, дуже корисний. От, і тому будьте найкращі, будьте стильні, будьте гарні, красиві. Я вам дякую за перегляд і бажаю вам всього найкращого. Користуйтесь продукцією української компанії New Life.